Ти куди пішов? Ти куди? Там двері, там людина, подивись, там світиться зелене. Ого, які ніжки, да? Да. Я ж кажу, хо- ну, типа, походка, якщо придивитися, то це просто. <laughs> Да, да, да. Oh, the rest of my life щось там так співається. Тільки не цього. Оце, блядь, кидок. Прям вон туди, куди я хотіла. Піздець. Типа, bitch? What the fuck? Блядь! <laughs> Вона така, типа, ти мене за кого, блядь, тримаєш, сука? <laughs> Оце ти мені кинула прямо перед своїм столом. Ти всі побачив, да?